Коли я запустив гру, то очманів. Вау, нічого собі! Оце так вони підтягнули графон. А ні, стоп, це версія для PlayStation 4? Чи ні, чи для PlayStation 5? Чорт, казали ж мені підписувати відео, щоб потім не плутатися, де яка версія. Привітулі! Як ви зрозуміли, зараз я розповім про The Last of Us Part 2 Remastered. Про саму гру я нічого не буду розповідати. Якщо ви досі в неї не грали, то скоріше за все ви віддаєте перевагу іншим жанрам. Бо на мій смак TLOU 2 це один з найкращих екшенів від третьої особи. Взагалі. Ну і історія. Фух. Але перейду я вже до ремастеру, поки не затягнуло. Перевидання отримало ряд графічних поліпшень, і, як ви зрозуміли зі вступу, помітять його лише дуже вмотивовані люди, бо без прямого порівняння з оригіналом можна починати гру «Знайди 5 відмінностей». Навіть чесні 4К лише при 30 FPS, а от 60 кадрів вже з роздільністю 2К та апскейлом. Тобто це десь такий самий режим, як і у версії для PlayStation 4, але з патчем для PlayStation 5. По відчуттю все працює стабільно в обох режимах, і експерти з Digital Foundry щойно це підтвердили. Те, що графічно гра майже ніяк не змінилася, насправді є компліментом розробникам, які витискали з PlayStation 4 усі соки. Але не варто сваритися на людей, які робили цей ремастер. Скоріше за все, у них не було 40 мільйонів, які були у авторів ремастеру Людини-павука, тому тут такий результат. Ще з технічного завантаження стали помітно швидшими, але не миттєвими, і додалася підтримка DualSense. Але годі про технічне занудство. З боку Sony просити гроші за такий ремастер було б справжнім здирництвом. Тому вони додали трішки нового контенту, і от вже тут стає цікаво. Для початку про рівні, які були вирізані з оригінальної гри. Їх всього три, здебільшого це просто симулятор ходіння з кількома міні-іграми чи просторовими пазлами, але в одному навіть доведеться постріляти. Головна їх цінність – коментарі розробників, які пояснюють, з якої причини ці рівні були вирізані з фінальної версії гри. І як не дивно, головна причина наративна. Розробники зрозуміли, що ті сценарні та ігромеханічні рішення, які були прийняті в цих рівнях, розтягують гру та не дають бажаного ефекту в кульмінації, що більше навіть погіршують сприйняття фіналу гри з точки зору емоційного занурення гравця. Деякі коментарі також пояснюють геймдизайнерські рішення, які приймаються під час розробки, що теж було цікаво почути.
In the back, you would find teenagers finding some alone time with each other in a dark corner of a party.
Можливість грати на гітарі виокремили в повноцінний режим, що насправді треба було зробити ще в оригінальній грі. Я не володію вміннями гри на гітарі, але якщо згадати, як ентузіасти втілювали відомі хіти завдяки цій механіці, то її реалізація була доволі реалістичною по звучанню. З поправкою, що це додаткова механіка в пригодницькій грі, а не повноцінний симулятор гри на гітарі. В перевиданні додали ще кілька струнних інструментів, наприклад, банджо, і це не просто скінчик, а це справжній банджо, тобто окремий інструмент, який звучить інакше.
Також на звучання впливають додаткові налаштування педалі звукових ефектів, чого не було в оригіналі. Хоча наповну розкрити цю механіку не дозволяє маленький тачскрін DualSense, на якому й потрібно перебирати струни. З приємного можна обрати з-поміж кількох виконавців, у тому числі композитора гри Густаво Сантаолала. В грі він молодший, аніж зараз, можливо, десь в період розробки першої частини. Головною причиною придбати цей ремастер я бачу саме в новому режимі виживання, який має назву No Return. Суть його проста: обираємо героя, за якого відправляємося на арену, де доведеться відбиватися від хвиль противників. Маємо 10 героїв, по 5 з боку Еллі та Еббі. Відкривати їх доведеться поступово, але кожний має свій базовий набір вмінь, рецептів та пристосовані для конкретних стилів грання. Наприклад, Лев чудово підходить для стелсу, а Джоел та Томі не можуть ухилятися від противників. Мабуть, старість дається в знаки. Зате діди мають вищу протидію до близьких атак та унікальну зброю. Аби завершити повне коло та, пройти No Return, потрібно здійснити 5 успішних послідовних забігів, щоб дістатися та перемогти боса. Після кожного успішного забігу повертаємося на базу для поліпшення зброї чи покупки додаткових рецептів для амуніції чи навіть зброї. Станок поліпшення зброї є й на аренах, але навряд у вас стане часу користуватися ним. Перерви між хвилями ледь вистачає, аби добігти до скрині з припасами та виготовити аптечку чи гранати. А деякі режими арен так взагалі не дають часу на перепочинок, постійно підкидаючи пресингуючих противників, поки не сплине час. Після завершення перших 9 забігів відкриються щоденні забіги. В цьому типі гри комбінація рівнів для забігів є сталою для усіх гравців протягом 24 годин. Ідея його дуже проста – визначити, хто пройде весь цей ланцюжок забігів якнайшвидше, набравши найбільшу кількість балів. Попри всі сценарні наративи гри, що найзліший звір – це людина, для мене в No Return найбільшу небезпеку становили саме заражені. Найчастіше я помирав, будучи жорстоко загризеним. І зазначу, що потно грати навіть на середньому рівні складності. Не уявляю, що там відбувається на Grounded. Попри те, що розробники називають цей режим roguelike, я б назвав його, мабуть, просто rogue, адже після смерті абсолютно весь прогрес та всі накопичені ресурси та предмети зникають разом з героєм. Жодного спільного досвіду чи валюти, чи предметів персонажі не мають. Кожний забіг починається з абсолютного нуля. Також по-різному комбінується набір рівнів для цих забігів. Зі спільного прогресу можна виділити хіба що виконання умов для відкриття персонажів та костюмів для них, а також додаткових режимів вилазок, але вони не мають безпосереднього впливу на ігролад та по суті є прогресом всього режиму No Return.
Сподобалося, що розробники не вивалюють на гравця все й одразу, а поступово відкривають нові типи арен та модифікаторів, які, до речі, мають як негативний, так і позитивний вплив на гравця. Ймовірно, цей режим є залишками Factions, окремого мультиплеєрного проєкту в серії, який нещодавно офіційно, на жаль, скасували. На жаль, тому що я все-таки покладав на нього позитивні надії. На противагу торішньому roguelike режиму для God of War Ragnarok, No Return не має сюжетного навантаження. В першу чергу, це можливість випробувати бойові механіки гри без жодних наративних обмежень. А ще я думаю, що цей ремастеред в першу чергу готувався для релізу на ПК, але навіть якщо й так, це все одно найкраща версія гри для тих, хто ще не знайомий з історією Джоела, Еллі та Еббі. Якщо ж ви хотіли повернутися до гри з оновленою графікою, то мушу вас розчарувати. В графічному плані ремастер більше схожий на просте перевидання гри для нової консолі, якому більше пасувала б назва Director's Cut, а не ремастер. Різниці без прямого порівняння ви не помітите, а на PS5 з патчем можна отримати 60 FPS у старій версії гри. За додаткові 330 гривень, які просять з власників оригінальної гри, по суті дають бонусний контент, в якому насправді можна провести не менше часу, ніж в оригінальній грі. При цьому No Return мені виглядає як повноцінний самостійний режим, над яким попрацювали. Жаль тільки, що в ньому відсутній кооператив. Хоча на деяких аренах нам можуть допомагати наші компаньйони, і в деяких режимах, якщо він помре, то гра закінчиться. Ненавиджу, курва, таке. Особисто я був готовий купити це оновлення саме заради додаткового контенту та нового режиму. Але якщо вони вас не цікавлять, то краще приберегти гроші для чогось іншого, наприклад, на донат ЗСУ. А якщо ще щось лишиться, то звичайно можете й підтримати улюбленого блогера. А я дякую усім, хто вирішив підтримувати мене. Особлива подяка Данилу Румянцеву. Дякую вам усім, дякую, що додивились. Пишіть, що думаєте про такий ремастер. Ну і побачимося в інших відео вже зовсім скоро. Далі буде. Бувайте!